Доброго дня, шановні. Хочу ще одне відео записати в підтримку Бігуса. Його не зламали, він витримав удар Зеленського, більш того, став на ноги і дав вже відповідь. Вони розслідували цю ситуацію, хто незаконно за ними стежив, хто використовував правоохоронні органи не за призначенням, а це вже саме по собі є злочином. Вже викликали голову Служби безпеки України в Верховну Раду з доповіддю, і це дуже-дуже гарно. Ще один журналіст вистояв і дає відсіч цієї злочинної влади. А я вважаю, що те, що творить Зеленський, я в свій час відчув на собі. З 2016 року я очолюю антикорупційну ініціативу, і ми в рамках своєї роботи виявили крадіжку декілька сот мільярдів гривень, в тому числі це був проєкт «Мост Філатова», де ми дуже багато років займалися висвітленням крадіжки на грані мародерства, коли там, ну, взагалі по безпреділу вивозили там чемоданами гроші та інше. Більш того, там Зеленський дав обіцянку розібратися, заключив парі і повністю його програв, тому що завезли туди на офіс президента, і на цьому все закінчилося. Так ось, на мене було два замахи, два замахи розслідувалися, один в рамках слідства, другий вже був в суді, тому що там той замах, який був в суді, там доводити нічого не треба було, там прямо під час прес-конференції, там прямо під час загального заходу при поліції, при журналістах, при загальних якихось там глядачах на мене було скоєно замах, там доводити нічого не треба. Так ось при Порошенко 5 років це там по судам микалась справа, Зеленський закрив справу за 2 дні. І ще раз кажу, справу, де не треба було нічого доводити, там все було на відео. Підходить чоловік, мене б'є, все. І більш того, це відбувалося під час офіційного заходу, тобто прес-конференції. Але Зеленського депутати, які були обрані від партії «Слуги народу» в Дніпропетровській області, за 2 дні вирішили це питання. Вони приїхали, наїхали на слідчих, наїхали на суддю і мені дали що справу по суду, що справу по розслідуванню, дві відмови. Далі ми будемо ці справи доводити в рамках уже ЄСПЧ, тому що це відсутність правосуддя, доступу до правосуддя на території України. Але я не про те. Я про те, що Зеленський узурпує владу. І він вже відтворив кооператив «Озеро» як Путін. Він вже зробив нових олігархів, він вже зробив нову систему покарання. І там тільки питання часу, тому що вже 3000 патріотів сидить в тюрмах, вже сидять журналісти, вже за ними слідкують, вже на них тиснуть.
І оцей кооператив «Озеро», який зараз створює Зеленський, він нічим не відрізняється від того, що створив Путін. Більше того, це калька з того кооперативу «Озеро». І вже скоро подивитесь, і ви згадаєте мої слова, вже скоро у Зеленського з'являться свої Скрипалі, вже скоро у Зеленського з'являться свої Літвіненки. Так, скоро цей режим захоче крові, багато крові, і це тільки питання часу. Тому я дуже радий, що Бігус вистояв, що дав відсіч. Також там я знаю, що Бутусова там просто настільки на нього зуби точать, що прямо аж слина тече. І дуже багато. Там взагалі залишилося вільних журналістів в Україні на пальцях однієї руки перерахувати можна. Тому що машина працює так. Тобі дають гроші, якщо ти не береш, тебе починають забивати. Як Бігуса, як інших журналістів. Тому я дуже вдячний, що він вистояв, що він не ліг під ту владу. Я чекаю від нього розслідувань, жорстких розслідувань, де він буде висвітлювати оці всі преступні дії цієї влади. А всім нашим партнерам схаменіться. Ви зараз робите такий же режим, як режим Путіна, тільки в Україні. Закриваючи очі на те, що відбувається в Україні з журналістами, ви робите той же режим Путіна, і вони вже нічого не бояться. Вони скоро почнуть вбивати журналістів на території Європейського Союзу. Там трошки залишилося. Вони вже планують це робити. Вони вже хочуть закрити рота всім, хто вже в Україні у всіх практично закрите рота. Всі, хто за межами України що ще може казати, вже на них там шукають, ми тебя найдем, там, а ми вже знаємо, де ти. І оце все мурчання оцього режиму Зеленського рано чи пізно закінчиться тим, що ви сам перед в Європі і в США зрозумієте, що жодних відмінностей між тим, що є в Росії, в Україні вже немає. Це Єрмаки, оце все, там правоохоронні органи, блядь, і так далі. Тому до Літвіненків та іншого залишився один крок. І це вже скоро буде. Скоро будуть Скрипалі Зеленського. Десь в Європі вже ходять кілери і шукають тих хлопців, хто, блядь, говорить правду. Залишився один крок.